Вітаю вас, друзі! Я, дівчинка Гануся, розповім вам оповідання, яке називається «Старий пень». Росло в лісі велике гіллясте дерево. Весною воно вкривалось зеленим листом, білими квітами. Прилітали до квіток бджоли і джмелі. Поселилися на дереві співучі пташки. Щовесни повертались вони з теплого краю, знаходили своє дерево і весело щебетали. Доброї весни, рідне дерево! Ось ми і прилетіли до тебе. Радісно жилось дерево, бо багато друзів було у нього. Минули роки, постаріло дерево, засохло. Прийшли до лісу люди, спиляли його і кудись повезли. Залишився тільки пень. Від суму й самотності покрився він сірим пилом. Боляче було йому, коли згадував, як злітались до нього бджоли, як співали пташки. Прилетіли якось пташки, покружляли, защебетали тривожно й полетіли. Пень заплакав з туги. Так захотілось йому чиєїсь прихильності, дружби. Настала осінь. Якось прибіг до пенька їжак, вирив ямку та й носить сухі листочки, жмутки моху, стеле зимову постіль. Зрадів старий пень, і їжак з пеньком став ласковий. Подружились вони, розповідали одне одному про своє життя. Аж помолодів пень, зацвів зеленим мохом, бо є тепер у нього вірний друг. Малята, от ви і прослухали оповідання. Зараз перевіримо, хто із вас був уважний. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Як називається оповідання? Старий пень. Що росло у лісі? Дерево. Що трапилось із деревом? Воно засохло і його спиляли. Що лишилось замість дерева? Пеньок. Хто прийшов, поселився і потоваришував із пеньком? Так, вірно, їжачок. Молодці, малята. А я, дівчинка Гануся, прощаюсь із вами. До нових зустрічей!